Всім привіт! Сьогодні в нас з вами на зйомці гроза таксистів. І сьогодні ми з вами вирішимо, що ліпше, Део Ланос чи ЗАЗ Сенс. Знімаю шляпу перед цими автомобілями.
That girl will always be a muggle. Ain't even got no hobby, she just doom scrolls on her phone. Ooh, now she's looking for some trouble. She keeps saying that I want her, but I think I'd rather be alone. You gotta have more than just looks. Mm, mm, mm. For you and me, there's no tomorrow.
І так, Ланос чи Сенс? І взагалі, чи є сенс купляти Сенс? Давайте це перевіримо. Якщо ми хочемо взагалі дізнатись щось з них ліпше, треба дізнатись, чим вони відрізняються. Багато хто думає, що вони відрізняються кузовами. Хтось каже, що вони просто відрізняються кузовними деталями. А я, наприклад, вважаю, що найголовніша різниця – це агрегати цих автомобілів. Давайте з них тоді і почнемо. Для цього відкриваємо капот. Ось такий гучний щолк у нас виходить. Відкриваємо. І що ми тут одразу бачимо? Так як в нас Сенс, це один і три. Колись в «Жигулях», коли вони прийшли з карбюраторів на інжектори, вони дуже пишались тим, що вони поставили сюди інжектор, сюди там ліпили ці назви, буковку І там на кінці ззаду там на багажнику цепляли. Тут ЗАЗ пішов приблизно тим самим шляхом, і вони, дуже пишаючи, що в них тут інжектор, написали injection. Знаєте це. Так от, через те, що в нас ЗАЗ Сенс, в нас тут може стояти двигун один і три, частіше всього, дуже рідко буває один і чотири. Якби в нас був Ланос, тут би стояв один і п'ять же двигун, той самий, польський, який стояв на Опелях Кадет, але це не прям той самий, він трохи перероблений. Або вже взагалі один і шість шістнадцять клоп. Там вже, ух, потужна сила була. Крім двигунів, тут ще відрізняються коробки. Тут коробку вставили від Таврії. Це, ну, коротше, капець, яка там коробка по надійності аж ніяка. Я там вам, звісно, ще покажу з середини її особливості, там, як вона там в ходу і так далі. От, але більше вона відрізняється своєю ненадійністю. Бо, наприклад, коробка від Ланоса механічна, вона там служить і служить, там все нормально. Тут з нею, ну, блін, бувають все-таки моментики. Далі. З навісного нібито все так само, як в Ланосі, але, розумієте, тут навіть різниця є не в тому, там це польський движок, чи це корейський движок, бо взагалі Део це, ну, якби корейська фірма.
От. ЗАЗ українська. І це не від цього залежить, а більше від зборки. Тобто, коли збирали в Україні, ось ця зазівська зборка, вона, ну, якась ніяка. Бо, наприклад, нібито ходовка така сама, але вона чомусь тут розбовтується набагато швидше. І так от в всіляких мілочах, ну, дуже багато. Пічка, наприклад, швидше виходить з ладу, якісь там крутілочки, все-все-все по чуть-чуть, воно якось, ну, нібито таке, але не таке. Особливо ви цю різницю все ж таки більше дізнаєтесь в салоні. Чому? Бо, наприклад, посадка там, ну, не така, як в Ланосі. Зовні, да, нібито здавалось би, що це одна і та сама машина, але, на жаль, ні. Добре, давайте все ж таки перейдемо більше туди до салону. Я вам покажу ті особливості, бо тут, ну, щось цікавеньке є, але не прям настільки. Давайте так. Хоч ми і порівнюємо ці автомобілі між собою, тобто Ланос і Сенс, але давайте подумаємо, чому ми їх порівнюємо. Бо ви або купляєте собі цю машину, скоріш за все, як першу, або пересідаєте з Жигулей. Якщо ви пересідаєте з Жигулей, тоді, звісно, ЗАЗ буде, ну, все одно трохи ліпшим. Чому? Бо, наприклад, ті самі замки дверей тут, ну, приємні, як для Ланоса, Сенса. Вони ось такі чіткі. Тобто двері чітко відкриваються, чітко закриваються. І немає ніяких там ось цих хлопків і так далі. От. А тепер давайте подивимось по посадці. Якщо ми беремо, сідаємо сюди, то отак, присідаючи, ми вже одразу стикаємось з цим кермом. Тобто, ну, блін, залазити, ну, незручно. От дивіться. У нас була така схожа проблема в Ford Mondeo, але, блін, там же ж тачка все ж таки була велика і так далі. Тут маленька. І нам незручно. Там, правда, нам заважала взагалі центральна частина, тут вона, ну, теж десь от тут не дуже зручно, так? Але тут ще й кермо додавалось таке незручне. І, блін, там можна було його хоча б якось там вирівняти там по висоті, по вильоту. Блін, тут цього зробити, ну, не можна. І виходить, що коли ви їдете, натискаєте щеплення, і ви його хочете відпустити, то, блін, ну, ви впираєтесь коліном просто в кермо. Вам треба брати якимось ось таким чином збоку, от так. Ну, капець. Коротше, от в цьому плані е, посадка тут трохи схожа на Жигулі.
Якби це був Ланос, то у вас ця сідушка була би нижче. Тобто, коли ви сідаєте в Ланос, то ви сідаєте нібито на підлогу, дуже низько, ви навіть не будете бачити ні капоту, нічого, не дивлячись на те, що там ви будете високим. Я тут високий, я бачу повністю початок капоту. Я, якщо ось так зроблю, то взагалі буду битись об цей, об цю стелю. Блін, коротше, зависока ця сідушка. Я не знаю, чому її таку поставили. Якщо вам, наприклад, незручна сідушка з Ланоса, ну, блін, ви, походу, не сиділи на сідушці з Сенсу. Кермо в нас вже тут не чотирьохспіцеве, таке як в Ланосах, в нас воно двоспіцеве. Якби було трьох, знаєте, було б типу як спортивніше. Вони вирішили взагалі як на два перейти. Так от, воно таке трохи дивнувате. Тут, звісно, вже нема такого значка в вигляді трусів від Део, але з'явився такий від Таврії. В Ланосах зазвичай комплектації трохи поліпше. Є, звісно, там мінімальні комплектації, де майже нічого нема. Але тут більшість таких машин, там де нічого нема. Конкретно в нашому варіанті гідропідсилювача нема, кондиціонеру нема, скло піднімається лише ось такими от веслами, нема ніяких там електропідіймачів. Дзеркала так само ось такими крутілками регулюються. Ну, коротше, що ви хотіли? Це, звісно, бюджет, але чому ця машина користувалась великим попитом в таксі? Бо тому що запчастини на цю машину коштують копійки, так само, як на Жигулі. Але комфорту все ж таки ви отримуєте більше. Звісно, в сенсі не прям набагато більше, але ж отримаєте. Другий момент. Наша локація сьогодні в гаражах не просто так. Бо цю машину ви зможете відремонтувати в будь-яких гаражах, бо її знають від А до Я кожен болтик в будь-яких гаражах. Ця машина, мені здається, прям створювалась для таксистів. Знаєте чому? Бо, наприклад, якщо ви привезли пасажира, якому треба взяти, забрати свій багаж, вам не треба брати, там, вставати туди, відкривати якось там багажник той. Ви можете самі вирішувати, чи відкрити вашому пасажиру багажник чи ні, прямо з салону. Ви берете ось тут таким чином, натискаєте і відкриваєте. Там нема взагалі жодних кнопочок.
What we could have been doesn't matter no more. Used to never not sleep till the money came fall. Now I got hella bad hoes at the front door. Now I got a V twelve right in front of my Porsche. Used to wanna be yours till you pull that shit. Now I'm glad that I'm gone with a rich type bitch. New whip, chrome black, mash all of my fists. Do a cleat check, bitch. I'll show you who lit. What we could have been doesn't matter no more. Used to never not sleep till the money came fall. Now I got hella bad hoes at the front door. Now I got a V twelve right in front of my Porsche. Used to wanna be yours till you pull that shit. Now I'm glad that I'm gone with a rich type bitch. New whip, chrome black, mash all of my fists. Do a cleat check, bitch.
Так от, що в нас з цієї сторони?
По-перше, я вам обіцяв, що я вам розповім про коробку з салону. На що саме я хотів звернути вашу увагу. Дивіться, в нас тут задня передача вмикається як п'ята. Тобто нам треба підняти це кільце направо і як п'яту вже включити. А п'ята передача вмикається сюди назад. Блін, це капець як незручно. В звичайному Ланосі ви мали там першу, другу, третю, четверту і п'яту нормально туди, а задню ви включаєте як першу, але піднімаєте ось це кільце. Так от, зазвичай же ж всюди перша і третя, ну тобто нечотні передачі, вони туди вперед. А чотні, вони сюди назад. Блін, тут виходить у вас четверта назад, і ви потім після цього маєте не забути, що п'ята теж має бути сюди. Ну, блін, це спочатку, коли ви пересідаєте, ви можете, ну, намагатись включати так, як задня, але слава Богу, що тут є хоча б ось це кільце, і ви її не включите. Що в нас ще з вами тут є? Блін, ну, майже нічого. Якби це був Ланос або мажорна комплектація, тут міг би бути кондиціонер. Він би був прямо на цій кнопочці. Клімату тут, ясна річ, ніколи не було. В жодних версіях це щось взагалі таке нереально. Ось тут о, на низу іноді бувають склопідйомачі, але вони, якщо бувають, то лише передніх дверей. Підстаканничок якийсь намальований, типу ось тут, але, ну, блін, він тут взагалі що є, що нема. Бо набагато ліпше, якщо тут просто якийсь, нехай колхозний, але підлокотник є, щоб, ну, хоча б якось було зручніше сидіти. Бо підстаканечки є, в принципі, ось тут. І вони доволі зручні. По-перше, тут ось така штучка є, яка тримає. По-друге, ну, вони якось автоматично так складаються. Коротше, не знаю, мені вони тут подобаються. Є ось такий прикурювач. Причому, що-що, а ось цей прикурювач дуже багато значить для цих машин. Бо якщо ти таксист, то тобі обов'язково треба заряджати всі свої гаджети. Вони можуть бути десь тут, блін, планшет, десь тут телефон, тут ще інакший телефон. Все, все, все має бути. Тут в нас є друга кнопочка з іншої сторони від тої, що мала би бути кондиціонерною. Тут в нас підігрів заднього скла. Є ось така попільничка. Тут вона використовується по призначенню. Доставлена ось така магнітола. Тут вони могли бути всілякі. Потолок у нас з вами тут не білий і не чорний, знаєте, такий сіренький. Підсвітка салону тут є лише одна.
Ось така вона спільна для передніх і задніх пасажирів. Тут нічого персонального нема. Є ось такі козирки маленькі, в них, ясна річ, немає ніяких ні дзеркал, ні підсвіточки ніде. Тут завжди мають бути іконки. Спідометр в нас з вами тут іде без тахометра. Іноді буває комплектація, там вже є він, але частіше, знову ж таки, це в Ланосах. В сенсах його майже нема. Ну і в принципі тут, блін, шумоізоляції нема. Так що ви і так будете чути, коли вже треба перемкнути наступну передачу. Є в нас ось такий бардачок. В бардачку тут маленький бардак, через те, що відділення маленьке. Ладно, давайте подивимось, скільки там місця ззаду. І трохи подивимось, як вона їде. І так, задній ряд сидінь. Ну, дивіться, що в Ланосі, що в Сенсі, він буде плюс-мінус однаковий. А якщо порівнювати, наприклад, з Жигулями, скажімо так, з яких пересідали всі таксисти, ну, тут трохи буде зручніше. Підлокотничка в нас, правда, тут з вами нема, підстаканничків ніяких теж нема. Ну, якщо ви поставите ось такі чохли, то у вас будуть ось такі кармашки. Міні-підлокотничок у нас тут є з лівої сторони, але він прям дуже-дуже маленький. У вигляді ручки. Ось ця обшивочка, вона в Ланосі була м'якенька, в сенсах вона ще більш здешевшена і зроблена з пластику. Підсвітки салону заднім пасажирам тут ніде не поставили. Є ось така ручка, та й в принципі все. Знаєте, раніше взагалі не думали про комфорт задніх пасажирів, коли вибирали машину в таксі. Раніше дивились більше по надійності. Це зараз, якщо навіть там ви вибираєте корейський автопром для таксі, там Kia K п'ять якусь, або Hyundai Sonata, так, ви там вже бачите, що пф, дуже багато місця ззаду і так далі. Навіть там в якихось акцентах, Hyundaiчиках, там теж вже побільше місця буде. Там вже більше комфорту. Але раніше головне було це обслуговування цих машин. І якщо людина, наприклад, звикла обслуговувати Жигулі, то вона не хотіла набагато більше платити за це обслуговування. Тому, в принципі, і вибирали ці Ланоси. Бо Ланос по ціні обслуговування майже як Жигулі. Потолок тут, до речі, менше якось давить, ніж спереді на мене. Не знаю, чому так, але такий факт є. Є в нас ось така попільничка.
Навіть ось тут є спрятана запальничка. Перевірте, може там в якомусь ще сенсі теж таке є. Раніше для мене Ланос це був вау, мобіль. А зараз щось я на нього дивлюсь вже трохи з інакшої сторони. Раніше, блін, ну просто реально, коли ти присідаєш сюди після Жигулів, ну, блін, ти такий, як в космосі був. Реально посадка зручніша. І наскільки я пам'ятаю, я навіть коли сідав в Сенса, то мені, ну, все одно набагато зручніше було. Зараз просто, якщо я порівнюю, блін, не знаю, бо я дуже сильно виріс там в зрості, або я не знаю чому. Коротше, ладно, давайте подивимось, як вона в ходу. Може там щось побачимо цікавеньке. І так, прищіпаємось. Дякуємо, що тут є хоча б така безпека. Заводимось. До речі, от заводиться ця машина прям з півтичка. Послухайте це. Бензонасос. Далі. Брим. Трохи, звісно, нагадує все одно Жигулі якісь, але перша. Поїхали. Як я вам і казав, що коли... О, блін, гідрача нема, це, звісно, прикол. Без гідрача не прям, м'яко кажучи, зручно. Як я вам і казав, що коли перемикаєш передачу, відпускаєш щеплення, блін, ти машинально вже ногу кудись там, я не знаю, на сусідню машину зліва перекидаєш, щоб ти зміг взяти і відпустити ту педальку. Ну, що вам сказати, в ходу ця машина, ну, блін, трохи ліпше, ніж якісь Жигулі по-любому. Ти сідаєш все одно якось там, навіть те щеплення, воно таке, знаєте, вже в порівнянні з Жигулями, ну, м'якесеньке якесь. Так, може там чимось педальки там нагадують Жигулі, але на свій один і три вона нормально їде. На гору піднімається, третя передача, шістдесят п'ять кілометрів на четверту, нормально. Блін, але на розгонах, знаєте, її все одно так калатає. Я прям відчуваю, як вона Туди-сюди труситься. Не трусись, я за кетчупом. Ну, але тут, знаєте, он на п'ятій... Блін, от як я і казав, п'яту передачу хочеться ввімкнути там, де задня. На п'ятій передачі тут можна їхати, починаючи від шістдесяти п'яти-сімдесяти кілометрів, і ташніть собі. Через це, в принципі, розхід у вас буде невеликий. Але, блін, їхати більше, ніж сотню на цій машині важковато буде. А ви знаєте, що я вам скажу? Деякі люди, наприклад, після того, як пересідають з класики, або там навіть з дев'яток, вони пересідають на Ладу Каліну. Блін. Ну, в порівнянні з Ладою Каліною, Ланос, а тим паче оцей Сенс, блін, все одно в десятки разів ліпше. Хто купляє Каліну, я, блін, прям, ну, не знаю. Бо точно ліпше взяти якогось Сенса, якщо навіть не можеш знайти собі Ланос. Знаєте, дивовижніше з всього, що ці автомобілі випускались там навіть в п'ятнадцятому році. І в п'ятнадцятому році машина без гідропідсилювача керма. Ну, це якийсь просто прикол приколдесний. Крутиш кермо в ходу, нібито машина просто стоїть. Важко. Знаєте, ще є яка особливість цієї коробки? Що, наприклад, коли ви вмикаєте першу або третю передачу, то ви набагато більше чомусь чуєте двигун, ніж якщо ви вмикаєте там четверту чи другу. Колись в мене була дев'ятка Жигулі, і я якраз після неї пересідав на Ланоса. І от тоді Ланос для мене казався прям капець охрененним автомобілем. І саме Ланос, він, напевно, такий і є, бо там дійсно зручніше, ніж в Сенсі. Стосовно зовнішнього вигляду цього автомобіля. Ну, дивіться, він трохи відрізнявся від того, дивлячись, яка країна його випускала. А краще навіть сказати, де його збирали. Бо коли він взагалі збирався навіть в Кореї, то були ланоси у кабріолеті, були двохдверні ланоси. Хетчбеки були як двохдверні, так і чотирьохдверні. А вже коли почали випускати в Україні, то помінялась передня решітка радіатора і так само помінялись задні фари. Якщо казати, що там про передню решітку, то вона там, ну, кому там як, знаєте, комусь там більше подобається, коли комусь менше. Мені здається, що вона якраз ролі особо не грає. А от задні фари роль відіграють у вигляді знатно. Бо мені, наприклад, більше подобаються фари ті, які були в Ланоса. Ось такі звичайні, овальні, вони якісь, ну, нормально там дивились. Ці мені, ну, вже набагато менше подобаються. В принципі, Нам цьому автомобілю додає, знаєте, такої спортивності і ліпшого вигляду вже ось цей спойлер. Він сюди якраз, ну, добре став. Бо без нього воно би точно ніяк би дивилось. Тут з ним вже набагато ліпше. І так само в нас з вами тут колеса вже йдуть литі. Багато в кого були там штамповки, хтось туди чіпляв колпаки, але це колхоз. Ось такі ще й на тринадцятому радіусі. Судити по тому, чи красиве це авто, чи не красиве, ну, така собі річ, бо більше її всі любили за її виносливість. І, на жаль, прям Сенс не настільки все ж таки виносливий, як Ланос. Ланос буде менш капризним. Ну і так само, насправді, якщо казати про кузов цього автомобіля, то кузов в Ланосі, якщо це був поляк, то він був оцинкований, вони були більш живіші. Бо, наприклад, Ланос, який там був четвертого, там сьомого року ще, то він там в дві тисячі двадцятому році міг бути або ще не гнилим, таким, таких варіантів дуже мало, але вони трапляються. А скажімо так, ось ці зази, сенси, вони навіть якщо були вироблені там в дванадцятому році, там в чотирнадцятому, то в принципі до того самого там двадцятого, двадцять другого року вони в принципі наздогнали цих ланосів. <laughs> Вони теж настільки гнилі, як ці ланоси. Ну, коротше, ось такий у нас був маленький обзорчик про цей автомобіль. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І всім па-па! Я згадав, що ми з вами дійсно не поговорили про багажник цього автомобіля. Ми його відкривати відкривали, а дивитись так і не дивились. Щоб ви розуміли, зазвичай в Ланосах в багажнику є повністю все. Все, що ви собі можете уявити. Різні запчастини, там, типа ходові, просто щось там від салону, лампочки і так далі. Половину набору там якихось гаєчних ключів. Все це через те, що, ну, люди, які володіють такими машинами, зазвичай готові до всього, що може статись у дорозі. Тобто вони можуть півмашини перебрати там, де вони стали. В нашому варіанті тут все пусто. І це не через те, що, наприклад, ця машина е, таксує чи щось таке. Ні, якраз це у нас з вами екземпляр, який таксі не бачив взагалі. В цієї машини рідний пробіг там дев'яносто з чимось тисяч, і саме через це вона нормально збереглась. Єдине, як е, цю машину експлуатували в плані роботи, це возили причіп.
А возити причіп могли якраз завдяки ось цьому фаркопу. Ну, він, в принципі, багато витримує. Так от, <clears throat> багажник у нас з вами тут, ну, набагато вже більше, ніж в «Жигулях», але лише завдяки тому, що в нас тут нема, по-перше, балону на п'ятдесят літрів, і, в принципі, на цій саме машині газу взагалі нема. Бо таксисти поділяються на два види. Хто любить ставити балон під запаску, ну, замість запаски, і хто ось тут великий там балон на п'ятдесят літрів ставив і так далі. Так от, завдовжки цей багажник більше, за вишки, ну, не набагато більше від «Жигулів». Що в Сенсі, що в Ланосі ці багажники, ну, ідентичні. В нас з вами тут є ось такий підпол. Тут, щоб до нього дібратись, треба три слої ще розібрати. Але тут зато в нас є рідне колесо. Тут не якийсь бублік там докатка, а тут п'яте повнорозмірне нормальне колесо. Що, може взяти туди залізти по традиції, ну? Показати, наскільки він великий чи не великий. Оба! Ну, таке. Лежати незручно. Не знаю. <laughs> Коротше, тут, до речі, знімаю, о, відсуваються ще задні ці сідушки. І якщо вам треба щось довге перевести, ви, в принципі, це зможете зробити. От. Але, в принципі, довжина цього автомобіля не дуже велика, тому прям щось дуже-дуже таке довге незручно. Один з плюсів, правда, тут, що сідушки вже не повністю всі три складаються, а можна окремо одну скласти. Ну, щось таке чуть-чуть більш довше, ніж цей багажничок, перевести. Всім дякую тепер точно, всім па-па.